Кельнський собор проти Рейнської вежі. Затишок проти гламуру. Пиво Кельш проти Альту. Майже у всіх сферах життя Кельну та Дюссельдорфу є у чому позмагатися.
Wahrscheinlich brauchen beide Städte diese Rivalität zur Identitätsfindung, nicht?
Можливо, різниця потрібна цим містам для пошуку власної ідентичності.
Um zu sagen, so wollen wir nicht sein.
Das ist schon so, dass also man sich immer gegenseitig sehr beäugt hat und auch bis heute noch beäugt äh, und äh, sieht, wenn in der Nachbarstadt was Erfolgreiches läuft, ob man das nicht vielleicht auch machen kann.
Ці міста завжди спостерігали одне за одним і до сьогодні спостерігають, і якщо хтось з них помічає щось цікаве в іншому місті, він намагається це також зробити.
Чим цікавий Кельн, а чим Дюссельдорф? Дюссельдорф – столиця землі Північний Рейн-Вестфалія. Кельн – місто, де розташований головний собор, і кожне з міст намагається бути найпривабливішим, найкрасивішим. Кельн може пишатися своєю історією.
Die zweitausend Jahre alte Stadt mit ihren vielen, vielen romanischen Kirchen äh, hat hier eine Atmosphäre, die die Industrie- und Bankenstadt Düsseldorf nicht bringt.
У місті з такою історією відчувається особлива атмосфера, якої не має індустріальний та бізнесовий Дюссельдорф.
Найвідоміша кельнська церква побудована у готичному стилі. Будівництво собору почалося ще у тринадцятому столітті, але закінчили його аж шістсот років по тому. Загалом, Кельн відомий своїми перевіреними часом традиціями, а Дюссельдорф – сучасними та актуальними. Символ останнього – телевізійна Рейнська вежа, яка була зведена наприкінці двадцятого століття. А відомий дюссельдорфський медіапорт відрізняють сучасна архітектура та мистецтво.
Düsseldorf ist sehr, sehr stark kunstinteressiert.
Дюссельдорфська публіка обожнює мистецтво, відкриття галерей.
Das Düsseldorfer Publikum äh, liebt halt Galerieeröffnungen und das ist ja auch Teil des Düsseldorf-Klischees, nicht?
Є навіть такий стереотип, що класичний мешканець Дюссельдорфа завжди стоїть, тримаючи в руках щось ігристе.
Dass der Düsseldorfer gerne irgendwie Sekt hat in der Hand auf irgendwelchen Empfängen steht, nicht?
Але Кельн не віддасть так легко право називатися містом митців. Саме тут проходить найстаріший арт-ярмарок у світі – Арт-Колон. Ярмарки, аеропорти чи шопінг в плані економічного розвитку міста також можуть позмагатись між собою, але вони мають різні стратегічні цілі. На Хоештрасе у Кельн варто відправлятися за щоденними покупками. У Дюссельдорфі ж по гламурній Кенігс-алеї гуляєш наче по подіуму. Тут дюссельдорфці із задоволенням демонструють все, що мають. Кельнці закидають дюссельдорфцям хизування та насолоджуються власним стилем, легким та невимушеним.
Das ist wie New York Uptown und Downtown.
Це наче у Нью-Йорку Аптаун та Даунтаун.
Downtown ist die lustige Stelle, das ist Köln, da ist so mehr Atmosphäre und ein bisschen Gammel.
Кельн – це Аптаун, веселе місто, де відчувається розслаблена атмосфера та трохи гомону. А Даунтаун характеризується великою кількістю банків, як у Дюссельдорфі, але відстань між Кельном та Дюссельдорфом мінімальна.
Und Uptown sind die Banken, das ist Düsseldorf. Aber die Entfernung zwischen Köln und Düsseldorf ist doch ganz minimal.
Якщо точно, то лише сорок кілометрів.
Ein Minderwertigkeitskomplex. Das setzte sich fort bis in den Karneval, weil der Karnevalszug in Düsseldorf auch immer kürzer war als Köln.
Дюссельдорфці мають комплекс меншовартості. Навіть карнавальна хода у них завжди коротша, ніж у Кельні. От тільки вокзал у Дюссельдорфі має більшу кількість платформ.
Nur der Bahnhof hatte mehr Bahnsteige.
Обидва міста мають що показати гостям під час карнавального сезону. У Кельні мільйони людей виходять на вулиці святкувати карнавал від так званого бабського четверга і до попільної середи.
Кельнський карнавал – це супер, все відмінно, особливо шалений понеділок, найкрасивіший за цілий рік.
Кельнський парад є найбільшим у Німеччині, але дюссельдорфський має інші переваги.
Der Düsseldorfer Zug, der ist traditionell schärfer, bissiger und hat äh, die sehr viel aggressivere Satire.
Дюссельдорфський парад традиційно є більш нахабним, більш гостро сатиричним. В Кельні такого, звісно, немає, адже там він відбувається в тіні відомого собору.
Das geht in Köln natürlich nicht. Der Karneval in Köln, der findet natürlich im Schatten des Domes statt.
Там немає такої вільної та відверто антиклерикальної сатири, як у Дюссельдорфі.
Da kann man wahrscheinlich nicht so frei und ungeniert äh, antiklerikale Satire machen wie in Düsseldorf.
Так, Кельн є католицьким наскрізь, але незважаючи на це, кельнці люблять веселитися завжди, навіть по закінченню карнавального сезону. І хороше пиво – одна з причин цього. У Кельні п'ють кельш. У Дюссельдорфі – альт. У якості пива сусідні міста теж змагаються. Кельш світлий та легко смакує. Альт темний та має насичений смак. Кельнці та дюссельдорфці мають досить багато відмінностей, але є річ, яка їх єднає – їхній веселий рейнський темперамент.